Всім привіт, друзі! Мене звуть Сашко Петрик, ви у мене на YouTube каналі. Сьогодні покажу вам свій pick'em на другий етап мейджору в Ріо, на Legends Stage. Ну, тут такі команди зібралися, буде, я думаю, дуже цікаво посидіти, просто подумати над тим, у кого які будуть шанси. Ну і плюс, все ж таки, поборотися за круті призи. Значить, для тих, хто пропустив попереднє відео, давайте коротко розкажу, що відбувається. Значить, я разом з своїми підписниками організувалися і у короткі сроки зробили ось такий от сайт pickem.petryk.live, на якому можна зареєструватися за 100 гривень донату на ЗСУ. Ну, можете, в принципі, задонатити і більше, ми тільки за, все одно всі ці гроші відправимо в «Повернись живим». Так от, за донат від 100 гривень ви можете зареєструватися на цьому сайті і робити свої пікеми. Зробили ми це тільки для того, щоб ви не робили пікеми всередині гри, бо 50% цих грошей йде в Valve, які працюють в Росію, а ще частина з цих 50% інших йде російським командам-гравцям, які виступають у нас на мажорі. Ну і, власне, з метою підтримати Збройні Сили і не дати вашим грошам підтримати окупанта, ми створили цей сайт. Більше тисячі людей зробили свої пікеми тут на перший етап, на Contenders. Я теж робив, але мені трошки навіть соромно його вам показувати, тому що у мене навіть 5 не зайшло. Тобто, якби я такий пікем зробив всередині гри, то я б не отримав жодної медальки і була б повна ганьба. Ну а так виходить, що навіть ідеально вийшло, тому що якщо люди подивилися моє відео, пішли в гру, купили пікем і скопіювали мій пікем, то вони не заробили медальку. Мені здається, це ідеальний злочин. Якщо аналізувати, в принципі, так достатньо об'єктивно, то ну, я і ставив тут, не розраховуючи на 5 правильних. Бо я ставив тут, ставив Vitality на 3-0, так, якби я хотів просто 5 правильних, я б обов'язково поставив Vitality кудись сюди, взяв би на 3-0 якусь команду, яка зіграла би, ну, скажімо так, не факт, що вийшла б, але, ну, коротше кажучи, по моїй старій стратегії. Да? Ну, але при цьому, ну, є об'єктивний провал, який я допустив в своєму пікемі, це повірити в бразильські колективи на бразильському мейджорі. Да? Я поставив і Imperial, і Zero Zero Nation на прохід, вони отримали 0-3. Не сказати, що вони там прям дуже погано грали, наприклад, ті самі Imperial грали у матчі 0-2 проти Cloud9, які незрозуміло яким чином, там перші два матчі взагалі не зібралися і влаштували собі experience не найприємніший на Challenger стадії. Тим не менш, все одно вийшли. Bad News Eagles зато я поставив цей пікем, мало хто це робив, а вони вийшли ще й 3-0. Ну, все інше зайшло. Єдине, OG останній тур грали проти Vitality, і виходить, що якби вони вигравали, то у мене навіть цей би пікем зайшов. Ну, на 5 правильних, да? Але цього не сталося. На 0-3 теж, ну, хто ж знав, що бразильські команди так погано зіграють у себе вдома.
Що навіть Greyhound 1-3 і IHC 1-3. Мало хто, до речі, в пікемах, у мене ж є вся статистика. Можете детально почитати її у мене в телеграм-каналі, я там викидував пост по першій стадії. Так от, більшість людей поставили сюди на 0-3 Greyhound або IHC, тому дуже-дуже мала кількість реально учасників першої стадії вгадала, хто буде 0-3. Тобто це виходить досить складний прогноз. Ну, коли він не очевидний, да, то він складний. Більшість ставили, як і я, Greyhound. Так само і 3-0. Там 90%, мабуть, з усіх, хто ставили, ставили сюди або Vitality, або Cloud9, або Furia. І в результаті ані ті, ані інші, ані треті 3-0 не зробили. А 3-0 у нас MOUZ та Bad News Eagles, і тому теж дуже мало людей правильно вгадали 3-0. Більшість, як вони писали самі в коментарях, ну, типу, просто злили цю ставку, поставили туди або кого, тільки щоб не займати слот тут, а воно ще й зайшло. Там, наприклад, ті самі Bad News Eagles. От саме така ідеальна ставка і була. Ну і, коротше кажучи, з усіх там більше, я ж кажу, більше тисячі пікемів, тільки одна людина набрала тут 8 правильних відповідей. Десь близько 25 7 правильних піків, десь 250 людей 6 правильних зробили. Ну і далі там вже нема сенсу рахувати. Я думаю, більшість має 5, 4, коротше кажучи, ну і 6 теж. Це такі найпопулярніші результати. Давайте спробуємо поборотися на етапі Legends. Як завжди, складне завдання, купа крутих команд. Ну, давайте спочатку пікнемо тих, кого ми, ну, точно бачимо. Я не знаю вже, яку стратегію обирати. Давайте просто пікнемо, а потім вже вирішимо, може, щось поміняємо. Значить, для мене хто? Ну, фаворити очевидні тут, да? Це FaZe, це Na'Vi. Ну, Vitality після Challenger стейджу налякали, але все одно, ну, їх не можна не пікати, тому що це команда, яка стабільність демонструє певну і, ну, все ж таки має тут демонструвати якийсь рівень. Щодо Cloud9, то теж дуже стрьомно їх тут пікати. Ще й перший суперник у них FaZe. В перший же день у них може знову-таки бути 0-2. Хто знає, чи зможуть вони потім звідси викарабкатись. Я, мабуть, краще оберу для початку Liquid. Тобто це два фіналісти ESL Pro Ліги, дві команди, які себе в крутому турнірі супер класно показали. Liquid впевнено вийшли з американського РМРу, тому, ну, все ж таки в них у мене є певна впевненість. Vitality — це трошки більш стрьомний варіант, особливо враховуючи те, що у них перший матч проти Na'Vi. Ну, але, ну, що поробиш? Да? Ну, як Vitality тут не пікати? Це буде, мабуть, нелогічно. Ну, також я дуже розраховую на Фурію. Це далеко не 100% пік, але все одно вони себе. Ну, вони єдина бразильська команда, яка навчилася отримати баф від підтримки публіки. Тому все ж таки я бачу їх в плей-оффі, і я хочу бачити їх в плей-оффі. Я сподіваюся, що вони не перенервують і просто покажуть себе дуже круто.
MOUZ та Bad News Eagles, які вийшли 3-0 з Challenger Stage. Ну, мені здається, що проти топ-команд, ну, проти Tier 1 level КСу, вони не будуть так яскраво виглядати. Ну, тобто, ще MOUZ можливо, ну, Bad News Eagles, ну там просто чуваки, які круто стріляють, які круто грають в захисті, і у яких шалені проблеми в нападі. Тобто я такі команди не бачу далеко на цьому мейджорі. А бачу, наприклад, NIP. От мені дуже подобається цей склад NIP, вони класно себе показали на ESL Pro League, на RMR. І Aleksib, хоч і тільки прийшов в команду, хоч у них, в принципі, немає АВП, але все одно це все якось працює. І, ну, поки що, мабуть, я їх залишу. Там подивимось, може, все ж таки приберу. ENCE, Sprout, Heroic, Spirit. Ну, Heroic, мабуть, треба брати також в цей список. Теж далеко не 100% пік, але кого ж пікати, якщо не Heroic? Хто їхній перший суперник? Я забув. Outsiders. І, ну, в принципі, хороший кандидат навіть, можливо, на 3-0 Heroic. Подивимось, які перші суперники у команд. Тобто мені треба вибрати на 3-0 команду, ну, у якої хоча б до 2-0 шлях адекватний. Да? Тобто далі прогнозувати буде дуже важко. Так, ну давайте, ну, от перший раунд, у нас тут вже є матчі, да? Тобто Na'Vi Vitality, FaZe Cloud9, ну це пари. Я в шоці. Ну, хоча б нормальні посіви у FaZe і Na'Vi вийшли. NIP з третім посівом на цьому івенті. Ну окей, давайте, ну, у NIP хороший суперник, до речі. Fnatic — це солоденькі хлопчики. Тут я поставлю все ж таки, мабуть, на Фурію в першому матчі. Sprout BIG не беруся прогнозувати. Тут взагалі цей матч, мабуть, найскладніший з усіх в прогнозах. Heroic Outsiders, окей, ставлю Heroic. Spirit Bad News Eagles ставлю на Spirit тут. Liquid MOUZ ставлю на Liquid. Хто у нас буде у NIP, у Heroic? Ну, в принципі, можна подивитись Liquid, але Liquid MOUZ, які дуже небезпечні. Тобто тут, мабуть, більше за все я впевнений у перемогах перших у NIP, у Heroic. Тому вони, ну, в принципі, я більш-менш впевнений у перемозі Spirit над Bad News Eagles. Хоча то, звичайно, дуже небезпечні хлопці, особливо в Best of 1, ну, окей, не дуже я впевнений в них. Ну, от Heroic якось і NIP найбільше впевненості мені вселяють. І у Heroic, якщо так виходить, то у них суперник або Spirit, да, в цьому матчі, якщо ми робимо, або Sprout взагалі. Тобто у Heroic насправді непоганий шлях. Те саме і у NIP. У них другі це Spirit, якщо виграють Bad News Eagles, можуть бути Ліквіди. Ну, коротше кажучи, у них, да, у них третій посів, тому вони собі отримують суперника, ну точно з третім ззаду, да, таким собі посівом.
Ну, і у тих, і у тих непоганий сценарій. Да? Тобто ще й вони можуть між собою в теорії зіграти на 2-0, якщо там Na'Vi FaZe будуть іти, впевнено. Слухайте, це цікаво. Це цікаво. Єдиний є варіант, якщо будуть сенсації ось тут, то це взагалі все тут перемішає. Тоді у нас там може бути і Heroic Spirit. Коротше кажучи, я так дивлюсь. Я сподіваюся, що Heroic в матчі проти Outsiders, а в матчі проти Outsiders будь-хто може нафакапити. Але я все ж таки бачу Heroic як хорошого кандидата на 3-0, якщо чесно. І при цьому це дуже хороший кандидат, щоб на лані посипатись і не показати нічого, і якщо що, мені не заруїнити тут хоча б 6 правильних піків. Тому я, мабуть, зупинюсь на Heroic. Мені подобається цей вибір. NIP, як на мене, теж дуже хороший вибір сюди. Ну і в принципі, там FaZe, Na'Vi теж ніхто не відміняв, але, як на мене, краще вже сюди їх поставити. Навіть у мене в пікемі, де бажано б зібрати 9 з 9, перший етап нам показав, що 3-0 та 0-3 – це надзвичайно небезпечні категорії, де дуже складно. І якби я просто вгадав 7 тих, хто вийде, то я був би в топі. Я був би серед тридцятки найкращих серед тисячі. Тобто виходить в 0,3% найкращих. Тому давайте, хай буде так. До речі, там же ж крута акція від Parimatch. Давайте я вам швидесенько про неї розкажу. Заходите на parimatch.com або просто за посиланням у мене в закріпленому коментарі під цим відео. Що треба зробити? Треба зайти на цю сторінку, натиснути «Взяти участь», зробити як мінімум одну акційну ставку від 250 гривень з коефіцієнтом не менше 1,5 на події з розділу «Кіберспорт». Ну, ми зайдемо, зараз щось поставимо, там коефіцієнтів 1,5 дуже багато. Потім ми збираємо бали за кожну виграшну ставку і піднімаємося в топ рейтингу. І причому експреси приносять подвоєні бали. Тому, мабуть, ми все ж таки підемо і зробимо якийсь експрес. Поїхали. Я натискаю «Взяти участь», ставимо на FaZe і ставимо на Heroic. NIP Fnatic, який залишимо, хай буде. 250 гривень треба зробити. Все, поїхали. Кеф 2,8, 250 гривень залили. Окей, давайте тепер повертатись до пікемів. На останній слот на прохід, ну тут кандидати які? Cloud9, хороший кандидат. Big BNE, Mouse, ну Outsiders теж, в принципі, можуть, але, мабуть, ні, вони не найкращий кандидат сюди. Fnatic теж ні. ENCE, чесно, я не знаю, чого очікувати від ENCE. Це команда, яку я поки що не розкусив. Мені здається, вони можуть як вийти, і ми таки скажемо, ну, да, ENCE достатньо очевидно мали проходити далі. Так само, і якщо вони не вийдуть, ми скажемо, ну да, молода команда, нова, яка, типу, не зрозуміло, що себе представляє. Тому, мабуть, все ж таки я залишу ENCE десь там за своїм пікемом, не знаю, що від них очікувати. Ну і, в принципі, обирати виходить тоді мені треба між Cloud9 та Spirit. І, ну, в цьому протистоянні все ж таки, мабуть, Cloud9 мені подобається трошки більше, ну, як кандидат на пікем, звичайно.
Ані той, ані той мені не дуже сильно подобається. Ну і що? Ну 0-3 залишилось. <laughs> Ну, давайте думати. Може, мені нон-стоп підкаже? Нон-стоп, брате. Кого мені поставити на 0-3? Ти мені так і не підсказав нічого в попереднього разу. Ну давай хоча б тут не підведи, а? Давайте чисто теоретично, да? Хто у нас кандидати на 0-3? Ну, Маус в тій формі, в якій вони зіграли Challenger Stage, мабуть, ні. Те саме стосується Bad News Eagles, когось вони тут та обіграють. Там Fnatic, BIG, Sprout, я думаю, вони можуть обіграти. Spirit для мене теж це команда, яка, як і ENCE, в теорії претендує навіть на плей-офф. Тому на 0-3 їх ставити, ну тільки якщо їм там супер unluck піде і буде 0-3, або там між собою зіграють, ну коротше, щось таке. Тому вони все ж таки ні. Тому, власне, у мене кандидати наступні: це Fnatic, це Outsiders, це BIG і це Sprout. Sprout проти BIG грають, Outsiders проти Heroic, а Fnatic проти NIP. Ну, давайте окей. Давайте все ж таки тут якось повіримо в Sprout, ну не дарма вони там так всіх розривають. І, ну, мабуть, все ж таки не дарма вони так в легенди вийшли через RMR і Open Qual прийшли дуже впевнено. Коротше, вони, судячи з цього, дуже сильні. Ну, хоча б когось мають обіграти. Добре, якщо BIG, Outsiders та Fnatic програють свої перші матчі, інші виграють фаворити, то Outsiders та BIG можуть зустрітися між собою, Fnatic можуть зіграти з Bad News Eagles, і тут є варіанти. Насправді я б за Bad News Eagles на 0-3 теж подумав би, тому що це команда, яка ну, проти tier 1 команд їм буде дуже важко, тому що вони грають, по суті, тільки захист, але вони супер впевнено грають захист, тому в Best of 1 цього буде більш ніж достатньо. Ну і Outsiders BIG я б поставив на Outsiders, Bad News Eagles Fnatic я поставив на Bad News Eagles, тут там Vitality, наприклад, і Cloud9. Ой, так у нас ENCE вийшли, бачите, на 0-2 проти Маус. Ну, тобто, ну, от я вам кажу, от щось таке і буде. От якийсь matchup на 0-2, де дві команди, від яких ми цього точно не очікували, будуть між собою робитися. Ну, тому це і важко передбачити. Ну і, власне, ну що, Fnatic або BIG на 0-3, або, ну, може, Outsiders. Єдина проблема BIG в тому, що вони можуть перший же матч виграти. І все, і вже нам не буде 0-3. Ну, але треба якось ризикувати. Треба щось якось думати. Тому що мені здається, що все ж таки Outsiders когось то обіграють, їх на 0-3 ставити я не бачу сенсу. Тому все ж таки, мабуть, BIG. Мабуть, такий вибір буде.
Власне, зберігаю. І все. Я поставив цей pickem. Так от вийшло, що от він отакий. Посидів, подумав, поділився з вами думками, ну і от щось таке вийшло. Зайдіть на pickem.petryk.live. Навіть якщо ви не реєструвались на перший етап, зареєструйтесь зараз і вривайтесь боротися за призи, все ще актуально, і вривайтесь допомагати Збройним силам України. Це от взагалі найважливіше, я вважаю. Дякую вам дуже за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться мої попередні відео і приходьте обов'язково на українську трансляцію. Буду там для вас працювати і показувати вам, аналізувати все те, що відбувається на цьому чемпіонаті. Радий був почутися, побачитися. До нових зустрічей. Слава Україні!